Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Dorozhnik RUBY. Це комплектація, яка йде на амортизаційній вилці та сімишвидкісна. Велосипед на двадцять шостих колесах на алюмінієвій рамі дорожнього типу. Так виглядає рама. Є різні забарвлення. Тут для прикладу показуємо такий темно-синій. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Розмір рами сімнадцятий. По заводу встановлені багажник та повноцінні крила. Так виглядають. Кермо тут сталеве ергономічного типу. Висота керма регулюється. Також на кермі ми бачимо гріп-шифт Shimano на сім швидкостей, дзвоник та м'які гумові гріпси. Також бачимо гальмівну ручку алюмінієву. Вилка тут амортизаційна, ход п'ятдесят міліметрів, вона стальна, але з алюмінієвою короною. Гальма у велосипеда V-brake на алюмінієвих ножках. Покришки дорожнього типу шириною два нуль з світловідбиваючою смужкою. Подвійні алюмінієві обода і сталева втулка, але вже на ексцентрики передня. Ведуча пара на одну зірку, кількість зубів на зірці тридцять шість, шатуни сталеві, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T X вісімсот і трищітка ззаді на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірки і задня втулка вже на гайках. По заводу тут встановлена підніжка, так виглядає задній гальма. Також в комплекті йдуть алюмінієві педалі. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке м'яке сидіння, комфортне, з комфортним наповнювачем і на пружинах. Гарний варіант дорожнього велосипеду. Маємо ряд переваг, таких як алюмінієва рама, амортизаційна вилка, сім швидкостей, зручне кермо, зручне сидіння, багажник, крила і так далі. Велосипед має гарантію десять років на раму, півтора роки на обладнання. Придбати зможете у нас в магазині, доставка по Україні новою поштою або Укрпоштою безкоштовна. Можна наложеним платежем в оплату частинами, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.